Сьогодні ми піднімемо завісу над найбільш загадковою сторінкою творчості Тараса Шевченка. У найпотаємнішій глибині Тарасового серця народжувалися палкі почуття юнацької пристрасті, хвилювали уяву, душу, зігрівали своїм промінням дорогих йому людей. Взявши до рук триптих про Тараса Шевченка, до якого входять книги «Зоре моя вечірняя» і «Стежечка, де ти ходила» та комплект листівок «На тебе дивлюся, за тебе молюсь», ми читаємо розповідь наших сучасників про життя і творчість, перше і останнє кохання геніального поета Великого Кобзаря. Кохання – маленьке слово, яке містить у собі такий глибокий зміст. Кохання, яке спонукає до життя і через яке хочеться померти. Через кохання звичайної людини розкривається її душа, а через кохання митця, генія, пізнається атмосфера його часу, таємниця його творчості. До сьогодення дійшли усі історії кохання, які трапились на життєвому шляху Великого Кобзаря. Цікаво проаналізувати роль жінок у житті Тараса Шевченка. Його життя і творчість добре опрацьовані і висвітлені в численних працях, але ділянка його інтимного життя, тема жінок на його життєвому і творчому шляху рідко згадувані. Тому треба сподіватись, що багатьох зацікавить тема про зв'язки Тараса Шевченка з жінками, його захоплення, ставлення до жінок, його спроби одружитися. Яке було перше кохання Тараса Шевченка? Наперекір долі і здравому сенсу перед ким стає на коліна через кохання великий Кобзар? Яке нероздільне кохання пережив поет? З ким із жінок були спроби одружитися і чому так і не судилося стати на весільний рушник? Перегортаючи сторінки триптиху про Тараса Шевченка, ви можете дізнатись про неймовірні історії кохання Великого Кобзаря. Кохання – щастя, доводить Шевченко, його відсутність – велике горе.